Чи можна вилікувати стрес у воді? Уявіть, ви лежите у тепленькому спа-басейні, навколо бульбашки, як шампанське, а думки спокійні, як недільний ранок без будильника. Це не фантазія, це гідротерапія. Науковці довели: занурення у гарячу воду знижує рівень кортизолу, гормону стресу, а ще покращує кровообіг, знімає напругу в м'язах і допомагає заснути краще, ніж нудна лекція з бухгалтерського обліку. Знаєте, чому ви не можете заснути? Бо у вас немає власного спа. Організм хоче релаксу, а ви йому серіали і нічні перекуси. Пора міняти підхід. СПА-басейн – це як особистий психолог, масажист і гіпнотизер в одному. І він не ставить запитань, а просто вмикає бульбашки. Скільки разів ви мріяли втекти на Балі? Так от, частинку цього Балі ми можемо встановити прямо у вашому дворі. СПА не розкіш, а інвестиція у здоров'я, сон і нервову систему. Звертайтесь до нас, ми знаємо, як перетворити стрес на релакс. А ще підпишіться, бо у нас буде ще більше корисного, але смішного.